Всіх вітаю. Іду до своєї, як називає мама, то радість. Підеш хоч трішечки душу зігрієш до теплиці. Дивіться, вже які огірки. Це ті, що в, в червні. Та, мабуть, я їх в липні садила, я не пам'ятаю, коли точно. Вже навіть зривали, мабуть, штучок шість. Звісно, що вони оце так. Один ось є, отам зірвала один на іншому і нічого немає. Поки що навіть дивлюся, такі пусті квіточки. А це ось яка змія вже витяглася. Не дуже рясно, звісно. Та ну, що ви хочете, вже ж все. Холодно стало, осінь настала. Навіть уже на ніч закриваю теплиці. Але біда в іншому. Знаєте, що прийшла показати? Це взагалі. Ой, біда бідою. Ну, порівняно з тим, що у нас в країні, то, звісно ж, це, це така дрібниця, але якось намагаєшся відволікатися. Тобто, думали, нас будуть помідори ще радувати до кінця жовтня. Ага, не будуть. Все пооб'їжджувано, все поїли гусіні. На початку літа така сама ситуація була у нас. Я протравила і ґрунт, і все. Ось дивіться, яка краса. Прямо он сидить, бачите, видно вам, ні? І жре помідори. Вони ж їх всі поод'їдали. Поод'їдали не тільки плоди, жруть повністю і над'їдають і верхівочки помідорів, ну, стеблину їдять, все підряд. Ну, звісно, що я вже нічим, дивіться, скільки ще зелених, нічим травити таким не буду, тому що, ну, ми ж їх, помідори ці їмо. Тепер подивіться, що робиться на долівці. Це мій супутник. Дивіться, що скільки лежить. Зараз зелені позбираю, ну, ті, що не дуже надгризані, тому що воно ж, дивіться, робить дірку, помідор потім гніє. Буду відривати. І так, кожен помідор буквально, ну, та практично всі. Я думаю, що з ними таке трапилося? Що ось дивіться, бачите, раз і верхівочку від'їло. Ну, ну, зараза і все, що ще скажеш? Я кажу, все літо боремося з чимось, то е, вогнянка, то, щоб не сказати нормативною лексикою, вже, ну, вже, їй-богу, не вистачає ніякої сили на оце все. Кожен над'їжений, кожен практично. І що хочу сказати, характерно в, в усіх теплицях. Ну, ось, бачите, переїло воно ж, звісно, що впало все, вже не буде. <clears throat> Тут ось, ну, бачите, ну є ж скільки плодів ще, хай би достигали. Ще ж таке вдень дуже жарко, прям навіть, я б сказала, ну дуже-дуже. Ой, тут, ну, тримаються, ну думаю, що це ненадовго.
Що роблю? Відверто зізнаюся, оце іду до теплиці і вишукую цю гусінь. Збираю цілу жменяку. Е, е, знаєте, як ото водночас і відпочиваю трішечки. Ну, он бачу вже, он, бачите, гімна зверху. Це ж десь уже до гори полізла зараза. Е, дуже складно знайти. Є такі вони коричневого кольору, а є зелені. Зелені та, та ті такі взагалі, боже, е, ну, кабани. Ну, дивіться, гарненький помідорчик, зараз покажу. Начебто вже й стигне. З, з того боку не видно було, як зайшла, а з цього дивлюся, вже он яка дірка. Ну, ну от, не буду вже нічого робити, дозбираємо те, що є. Он, дивіться, аж е, е, їло. А воно, воно, мабуть, помідорові сидить. Ну, звісно, що сидить. Зараз, ну, зірву і покажу. Аж сок тече з цих помідорів. Ну, ну, ну просто, да, є клієнт. Бачите, ворушиться. Воно видно, як воно фокусує. Не можу зрозуміти, як щоб краще було видно. Та я його зараз виколупаю. Гадость така. І що тут ще скажеш? На огірках попелиця. Е, оцей кліщ. Слимаки, до речі, також активізувалися. То вони літом трішечки не, не, не так активно, як у минулому, бо дуже велика засуха була. А в цьому, і оце кожна теплиця. І дивіться, які он, вони височенні. Ну, це ж тепличний спеціальний сорт. Ну, їх можна і на вулиці, звісно, ну так намагалися ж так, щоб... Ага, двері зачинилися, заходь. Що вже трапилося? Цей боїться, щоб до нього оса не причепилася. Не бігай там, де оси. Не вкусило тебе нічого? Ні? Тут нема ос. Тут інша біда. Ну, оце отакі справи. І е, такі були тут непогані сорти е, помідору, як божественний, такі ж вони величезні. Я це вам розказую і спостерігаю за Тайсоном, бо прибіг щось він такий дуже метушливий. Чого ти метушишся? Не вкусило тебе? Ні? Оце мама каже, як приберемо все, обробимо. І е, треба отією ж сіркою чи чим там, і миємо ми, до речі. Е, тут треба в ґрунт, мабуть, лити всього, щоб отакого, отакого не було. Ну, скажіть, будь ласка, що не вистачає, добре там уже листя жруть. Ну навіщо ж оце хоч оці всі плоди попроїжувані, практично всі. Що прикро, це отакі були великі, е, висіли. Гарні сорти. А ось дивіться, яка красуня. Бачите? Оце зараз беру пластиковий, пластикову скляночку і ходитиму, збиратиму черепасі. Їх оце зранку дуже добре видно, як воно вже гадость ось над'їло. Ну, я зараз цей покладу, це ж також мені треба тварині віддати черепасі, вона їх хруматиме тільки так. А тут ось, ну дивіться, яка краса, красунька прям.
Оце отакі. Отакі і зелені. Давай, давай, давай. А то вона вже, бачите, що? Робить вигляд, що нібито вона і не жива. Жива, бо он свіжа дірка. Вибирають, головне, знаєте, не хоче на сухому сидіти. Перелазять, мігрують з е, сухих кущів, ті, що вони вже е, понаджирали, на е, зелені, гарні кущі. Ой, як ото кажуть, не було б, звісно, більшої біди. Я не скаржуся, я просто ділюся. Ну, звісно, неприємно, коли твою працю і твої сподівання, що тобі хочеться, щоб було ж, щоб ще ж поїсти помідорчиків, а воно все отак рушиться. Он дивіться, скільки гімен, бачите, на листях. І он, гарна така какашка стоїть. Все, пішла я брати скляночку пластикову, зараз буду збирати черепасі, черв'ячків, черв'ячків різноманітних. І це така в мене, знаєте, як своєрідна розвага. Я тут полюю, в мене мисливство. Чим більше знайшла, тим мені приємніше. Отримую задоволення. Таке своєрідне вже хобі. Ой, щось гепнуло. Так, все, бувайте всі здорові. Побачимося.